Татупет, депутат навпаки, ми вирішили закцентувати увагу на діяльності депутатів саме на негативній діяльності. Тобто, якщо депутат – це депутат, а людина, яка свої обіцянки дає, а не виконує, то це депутат навпаки. Ми беремо програму виборчу депутата, ми беремо агітаційну продукцію, яку він розповсюджував, ми беремо всі моніторинг районних обласних газет того чи іншого округу депутата і аналізуємо, що він наобіцяв. Але є так звані угоди з виборцями. Це коли певний депутат в певному селі пообіцяв певній людині, бабушці чи дідусю, провести газ, встановити кіоск для продажі продуктів. Тобто це все є теж обіцянки. І на сьогоднішній день, наскільки я розумію, такі обіцянки, як не там диверсифікувати Одеса Броди, а саме от такі маленькі, да, обіцянки встановити кіоск для продуктів харчування, продажі для людей, ближчі, і вони ідентифікують депутата, чи він справляється зі своїми обов'язками, чи не справляється. Є доволі хитрі депутати, які дуже мало давали обіцянок, скупо. Але якщо депутат не давав таких обіцянок, а зробить щось для свого округу, це буде дуже чудово. Ми це зафіксуємо.